Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використав безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в дві тисячі шістдесятому році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, стане останнім людським родом перед другим пришестям Господа Ісуса, початком Божого Царства на землі. Само собою зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світовому порядку та брехливій релігії буде покладено край. Ньютон вважав, що даті кінця світу передуватимуть руйнівні війни, природні катаклізми, глобальні епідемії та тотальна віра людей у брехню. За віруванням науковця, це буде швидше не кінець світу, а кінець хибної, войовничої та брехливої релігії, яку Ньютон дуже ненавидів.